Всім привіт з Одеси. Привоз сьогодні не працює, 1 квітня, санітарний день, але магазин Віолета, от якраз хочу зайти і подивитися, що тут у них є, працює. Тому можна за обув'ю приходити по-любому. У них тут, дивіться, і ботиночки є, і лодочки, і оті лофери он, по 400 гривень, такі коричневого кольору. Обувь різна є, дивіться. Навіть отакі, хто бажає отакі, я бачила, беруть. Скільки вони? 800, 700 гривень, 600 гривень. Дивіться, які класні. Мені теж треба на літо щось взяти. Навіть багато дитячого взуття є. Як для дівчаток, так і для хлопчиків. Ціни такі, наприклад, дивіться, 850, 800 гривень, 600 на маленьких зовсім діток. Дивіться, які класні тапатулечки. Обалденні. Для чоловіків, для наших хлопчиків є взуття, дивіться, різне теж. І такі ось модняві оці, 1900, 800 гривень, дивіться, які є. І навіть розпродажа у них є ось такі туфлі, дивіться, по 500 гривень, 550, отакі по 400, типа мокасинчики, кедики такі, дивіться. Вони відправляють новою почтою. Для одеситів можна прийти і поміряти все. А так відправляють за номером телефона 093 043 20 27 і висилають новою почтою. Тому дзвоніть, пишіть, приходьте. Всім гарного дня, приходьте на привоз.